Я довго думав, що я маю сказати до всіх вас тут, які будуть зібрані у Боже ім'я. Ми сьогодні переживаємо особливий час, час пасхальний, світлий тиждень. Святе Письмо говорить, що то світло, яке просвічує кожну людину, яка приходить на світ, і в тому світлі є життя людей. Боже світло несе у наше життя все те найкраще, яке дає нам можливість увійти у Боже життя, життя Пресвятої Трійці. Воно також проганяє із нашого серця все те, що є темрявою, те, що несе смерть. Слово Пасха означає також буквально вихід, перехід, вихід із Єгипту, із дому рабства, Божого народу. І якщо так читати Боже Слово, то знаємо, що народ Божий, єврейський, був в Єгипті 400 років. Щось подібне можемо провести паралель до нашого народу, який вже 400 років живе також у рабстві. І Бог вибрав мужа Мойсея, той, який був посланий, щоб народ визволити, вивести з Єгипту для служби Богові. І народ здобув оту свободу не силою зброї, але знаємо про тих 10 кар Божих, які впали на Єгипет. І остання кара була найбільш страшною. Бо ангел-губитель не оминув жодної домівки, померло всяке первородне, де не було обмазано одвірків пасхальним ягнятом, кров'ю пасхального ягняти. В 90-му році Бог теж вчинив чудо щодо нас, бо Він дарував нам незалежність і дарував без жодного пострілу. І, напевне, ми подумали, що є час для того, щоб могти розвиватися, але знаємо, що скільки років ми вже стоїмо майже на місці, а то й даємо кроки назад. І люди в нас прекрасні, і земля родюча, і надра в нас багаті. Напевне, щось є таке глибинне, яке не дає нам, щоб зробити крок вперед, бодай би такий основний, щоб зрушив все на краще.
Якраз той дух рабства, який в нас ще не вмер, а живе, є тою перепоною, що ми не можемо відірватися, бо згадайте, коли вийшли багато серед народу Божого, повставало проти Мойсея, нарікали на Бога. Кажуть, хоч ми були і в рабстві, але ми там мали завжди казани з м'ясом. Дуже багато людей бояться труднощів, які можуть принести переміни. Інші дивляться на Совєтський Союз, на то маріння, яке вже пройшло і не може повернутися, кажуть, як там добре було. І, очевидно, завжди те протистояння, воно не буде давати якогось доброго плоду. Ми завжди будемо під пресом, під гнітом отого рабського мислення, тої рабської ментальності. Очевидно, зараз є відповідальний момент, де ми можемо зробити вибір серед тих провідників нашого народу, які можуть, напевне, щось запропонувати нове, краще для народу. Але знаємо також, що коли народ вийшов і знайшовся один, який повстав проти Мойсея, сказав: я більш достойний, я не гірший, щоб вести народ. Серед наших кандидатів у лідери ми знаємо, що є і достойні люди, але є й такі, які оту вершину влади розцінюють як не служіння, а щось таке, яке би їм по праву належало, або місце, де вони можуть собі реалізувати якісь свої амбітні плани. Знаємо, що сталося з Корехом і з його прибічниками. Господь сказав: відійдіть, розділіться. І тоді під ногами тих заколотників розступилася земля. Ми не варті сподіватися, що станеться зараз в Україні. Але ми знаємо, що для того, щоб наш шлях до народження нового народу, а знаємо, що народження завжди відбувається в труднощах, кажеш, у болях будеш породжувати, то, очевидно, ми маємо пройти також ті самі етапи становлення як вільних людей. Очевидно, є зараз той час, коли є зовнішні вороги. Народ, який був весь час в пустині, вони не вміли тримати зброї, вони не були воїнами. І їх зустрічає войовниче плем'я. І треба було з ними боротися. Народ знову приходить до Мойсея, що робити? Хай Господь збереже. А Господь каже, ставайте і боріться.
І народ стає до боротьби з Амаликом, які на тому і заробляли собі, що завойовували інші племена. Вони були професіоналами. І не так сила зброї допомагала в боротьбі, але те, що Мойсей стояв ось так хрестом розверзаними в бік руками, і скільки він мав сили тримати ці руки, народ перемагав. Коли руки слабли, народ терпів поразку. І тоді двоє його помічників йому руки тримали, аж поки народ не переміг. Очевидно, ми повинні тут зрозуміти, що ті руки, які даються нашим провідникам, ми маємо підтримати. Підтримати не тільки якимись своїми діями конкретними. Зло перемагає, очевидно, добро. Могли так і сказати ті, що виходили з Єгипту, що вийшли з Єгипту. Але ніколи добро не може бути подолане злом. Ніколи темрява не може перемогти світло. І якраз ті двоє, які йшли вже з Єрусалиму до Емаусу, говорили між собою, і до них приєднався Христос. Вони були в смутку. І Господь їм починає відкривати очі. І коли сіли до ламання хліба, вони впізнали, що з ними був Бог. Так може нам здатися, що Господь від нас відвернувся, що ті труднощі, які на нас одночасно звалилися, очевидно, є за ті наші гріхи, а маємо за що терпіти. Статистика, може, не вповні каже, що за роки незалежності у нас в Україні через гріхи чоловіка вбивства, через аборти було вбито так само, як нас живе, десь 40 мільйонів людей. Це гріх вбивства.